Вітаю, мої любі підписники! З вами знову я, Ткач Володимир, бухгалтер та податковий консультант. І сьогодні я хотів би з вами поговорити на тему, хто іще зобов'язаний обов'язково подати декларацію про майновий стан та доходи. Я вже про дану декларацію розповідав на минулому тижні, навіть є інструкція про те, як декларувати іноземні соцвиплати. Посилання десь отут буде. Сьогодні я розповім також про обов'язок подавати декларацію фізособам-волонтерами. Вони зобов'язані подати так само декларацію про майновий стан і доходи до першого травня дві тисячі двадцять третього року. У декларації необхідно відобразити усі кошти, які надійшли на рахунок впродовж звітного періоду. Відповідно до Податкового кодексу України, нагадую, що оподаткуванню не підлягають суми коштів, які надійшли на рахунок благодійника і в подальшому були виплачені у вигляді благодійної допомоги на користь учасників бойових дій, військовослужбовців, працівників силових структур, служби зовнішньої розвідки, Державної прикордонної служби, які задіяні у відсічі російської агресії або на благо родичів цих учасників бойових дій. Також не підлягають оподаткуванню кошти, які були використані на потреби фізичних осіб, які мешкають чи мешкали на території населених пунктів, де ведуться бойові дії. Якщо ж ви, солдат, учасник бойових дій, військовослужбовець, отримали в минулому році благодійну допомогу від благодійників, фізичних осіб, які внесені до реєстру волонтерів, їм також слід подати декларацію про майновий стан та доходи. Ах, прошу вибачення, шановні волонтери, це е, обов'язок е, про декларацію е, про майновий стан і доходи е, стосується лише тих е, фізосіб-волонтерів, які є у списку даних волонтерів. Е, повернемося до наших військовослужбовців. Е, якщо ви отримали благодійні внески а також інші доходи, які не включаються по розрахунку загального річного оподаткованого доходу відповідно до статті сто шістдесят п'ять Податкового кодексу України, відображає, такі кошти відображаються у рядку одинадцять три розділу три доходи, які не включаються до загального річного оподаткованого доходу. Якраз на минулому тижні мене запитували, для чого цей рядок. Ось вам, будь ласка, відповідь. На цьому все. Сподіваюсь, було для вас корисним це відео. А також вам нагадую, що не забудьте, коли будете подавати декларацію про майновий стан і доходи, не забудьте забезпечити документальне підтвердження витрат. Тобто волонтерам необхідно зберігати чеки, виписки, квитанції, акти, доручення та запити на благодійну допомогу, що знову ж таки буде підтвердженням цільового використання коштів. Наразі законодавством дозволено не підтверджувати витрати за період з двадцять четвертого лютого до першого травня дві тисячі двадцять другого року. На цьому вже точно все. Все, що хотів, розповів. Гарного вам дня, бережіть себе, все буде Україна. Якщо будуть питання, можете задавати їх або в коментарях, або писати на пошту, або писати мені на сторінку Інстаграм. Я все читаю, на все відповідаю, всім допомагаю. Гарного вам дня, бережіть себе, все буде Україна. Хай вам щастить.